Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Росія продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних, авіаційних ударів та обстрілів із реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Загалом у перший день року ворог завдав один ракетний та сто тринадцять авіаційних ударів, вчинив вісімдесят чотири обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, інша цивільна та промислова інфраструктура. Уночі російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши тридцять п'ять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Протиповітряна оборона знищила всі шахеди. Уранці ворог вчинив масовану ракетну атаку по Києву та інших регіонах нашої країни. Про її наслідки інформація буде надана окремо. Авіаційних ударів ворога першого січня зазнали Петропавлівка, Кучерівка, Чернещина Харківської області. Під артилерійським вогнем росіян опинилося близько ста десяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойові зіткнення. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили сім атак біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ.